У передсвятковий період трапляються надзвичайні ситуації в побуті, пов'язані з самопочуттям людей, ймовірністю займання від свічок, гірлянд та інших атрибутів. Як свідчить статистика, особливо вразливими до пожеж стають багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю, перестарілі та одинокі люди. дев'ятого грудня у Бродах на пожежі загинула людина. Подія трапилась в одній з квартир житлового будинку по вулиці Юридика, де жінка проживала одна. Рятувальники Золочівського районного управління Ге У Де Ес Ен Ес України у Львівській області спільно з пожежним добровольцем комунального підприємства «Броди», Бродівською міською радою та Бродівським територіальним центром надання соціальних послуг провели позапланове відпрацювання у Бродах. Проведено зустрічі з працівниками соціальної сфери Бродівської громади, де довели до відома вимоги пожежної безпеки в побуті, статистику пожеж та кількість загиблих на території Золочівського району.
Вільша, Вільшаниця. Що стосується станом на зараз, кількість пожеж вже збільшилась, в тому числі, якщо знаєте, чули, в місті Броди дев'ятого грудня була пожежа, де загинула людина.
Також відвідали по місцю проживання одиноку перестарілу жінку, якою опікується соціальна служба з доведенням правил пожежної безпеки в побуті.
Коли будь-що стається, мати в себе на телефоні на сто один і пам'ятати, можливо, десь собі випишіть адреса, де знаходиться дана будівля.
Окрім цього, інформаційні листівки вручали громадянам поблизу залізниці. Правила безпеки біля колій залізниці, важливість носіння світлого одягу в темний час доби та наявність світловідбиваючих елементів, безпека при користуванні електричними приладами – це нагальні теми, інформування про які допоможе запобігти виникненню небезпеки. Також напередодні Різдвяних свят головний інспектор Золочівського В З Н С Ге У Де Ес Ен Ес України у Львівській області Михайло Тацій провів інформування про заходи щодо забезпечення вимог пожежної та техногенної безпеки на об'єктах культових споруд у Бродівському деканаті Львівсько-Сокальської єпархії Православної церкви України на чолі з деканом отцем Василем Широю.
Є пломба пластмасу, ми її зриваємо. Оце кілечко чеку витягуємо. Ми наперед знаємо, ми, я знаю, що це є порошковий вогнегасник, ви теж подивилися, що це є порошковий вогнегасник. Беремо тоді сміливо рукою за цей розтруб і гасимо.
Такі ж інформаційні зустрічі будуть проведені з іншими деканатами громади. Бажаємо вам безпечних свят!